Всім привіт! Я Вовк, і сьогодні я попробую зробити всі трюки із Дріма. Я думаю, що це буде дуже цікаве відео. Приємного перегляду. Все, поїхали. Перший трюк це у нас ось тут вода, ось тут у нас е, росте пшениця. А ось там, ну, тут майже як гора. Ось тієї, з тієї висоти треба спригнути ось туди. Так, ось тут все. Ух. О, да. М, Непогано. Так, переходимо в другий трюк. Ну це. Ну, дуже складно. Ось тут треба перейти ось туди. Тут буде. Мені треба взяти човен і перейти з лави ось туди. Беремо човна, я беру човну і пробую пройти.
Lust drugs, sleepless nights. Blew my load on the spine. I'm a sucker for the life.
Caught up in the rise.
Lust drugs, sleepless nights. Blew my load on the spine. I'm a sucker for the life. I'm caught up in the rise. Lust drugs, sleepless nights. Blew my load on the spine. I'm a sucker for the life. I'm caught up in the rise. Lust drugs, sleepless nights. Blew my load on the spine. I'm a sucker for the life. I'm caught up in the rise. Lust drugs, sleepless nights. Blew my load on the spine. I'm a sucker for the life. I'm caught up in the rise. Mujeres me gustan de todos los colores, sabores, menos las menores. Mamazota, quiero que tú te calores.
Є, нарешті. Все, я зробив другий трюк. Ну, мені справді було дуже складно. Все, переходимо в третій трюк. Це тут не просто так. Ось там блок з висоти треба спригнути і сісти на цю лошадку, і щоб, щоб я не помер. Ну, поїхали. Ну, я думаю, що я зможу з першого разу. Так, ну. Так, ну ось туди. Давай ж попробуємо. О! Блін, не получилось. Так, добре. Опа! Ура! Добре. У нас тут четвертий трюк. Це треба із висоти. Треба викинути відро води. І треба піймати відро води. І під себе треба розлити води. Треба вижити. Ну, я думаю, що це дуже легко. Ну, диви. Ось, диви, я викидаю і біжу за ним. І мені треба встигнути. Просто треба встигнути. Йо, перешете, не встигнув. Так, добре. Оп. Опа. Ну, в мене все вийшло. Так, добре. Я вже виконав четвертий трюк. Тепер переходимо в п'ятий трюк. Тут все просто. Тут це потрібно ось цієї висоти треба поставити десь ось сюди, поставити драбину. І треба, ну, якось вижити. Ну, попробую, якщо в мене це вийде. Так, ось тут є драбина. Ось що. Тепер, ну, ось туди якось можна якось пригнути. Оу. Ну, нічого собі! З першого разу! Нічого собі! Я в шокі.
Ну, все. Дорогі друзі, якщо вам це сподобалось відео, будь ласка, поставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Будь ласка. Всім до побачення.